Два, три, погнали!
Студію Drums Dreams започаткували такий пробний захід з реабілітації на барабанах для ветеранів. І, значить, що воно дає? По-перше, розслаблення всього організму за рахунок того, що мембрана рухається, і кожен е, орган в організмі має свій частотний, свою частотну характеристику. І ця частотна характеристика, вона відповідає якраз оцим низьким частотам, які видають барабани. Тобто розслабляється серцево-судинна система.
Просто, просто нужно ее шлепнуть.
Психологічно вивільняються всі агресії, плюс у кого є проблеми з суглобами. Це давно вже е, впроваджено в усіх е, значить, реабілітаційних центрах е, по всіх е, значить, розвинених країнах. Наша допомога ветеранам е, має ґрунтуватись на засадах таких, що не ветеран приходить до органів місцевого самоврядування, державної влади, усіх, може, громадських об'єднань, які допомагають, а безпосередньо ці всі люди е, приходять до ветерана і залучають його в цивільне життя.
Супер!